Терези, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на жовтень місяць. Це ваш місяць, день ваших народжень. Тому я вітаю вас і бажаю вам, щоб кожен день вашого життя був наповнений чудесами і магією. І так, дивимося, яким буде моя нова колода. З неї починаємо, яким буде жовтень для терезів. І так, надію, що гарним. Шестірка кубків – це карта минулого, спогадів, ностальгії, можуть з'являтися колишні знайомі, однокласники, одногрупники, не знаю, люди, з якими ви колись працювали, комунікували, можливо, ви їдете в місце, де ви виросли, там, до бабусі, листаєте старий фотоальбом. І ось це минуле може якось відігравати важливу роль в цьому, так, в цьому місяці. Так, далі. Карта Туз мечів – це карта прийняття рішень. Можливо, в якій ситуації ви зможете постояти за себе і сказати «ні» там, де, як звичай, знаєте, як вам було незручно, там вас запрошують на якийсь день народження, ви не хочете туди йти, ну, якось вам це якісь там родичі, чи там мама щось починає вам говорити. А тут ви, ви не соромитеся відстояти свої особисті кордони. Також туз мечів нас символізує маніпуляції з голками. Можливо, ви будете робити якісь ін'єкції, йти до стоматолога, здавати аналізи крові. Так, так, зараз секундочку. Ці карти дуже слизькі і вони дуже часто падають. Чомусь ви будете за це дуже сильно переживати. І коли я питаю, якщо це пов'язано з красою, чи потрібно вам робити ці е, ін'єкції, то тут, знаєте, результат може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто він не повністю задовольнить е, очікування, або буде та, якось так, що можна було і не робити. Ну, якщо це, звичайно, ви йдете до стоматолога, то понятно, що не дуже ви і хочете це робити. Або тема, там, де ви е, кажете ні, ну, там чоловік вам щось там, а що це та-та, а що ти це робиш, а та-та, і ви сказали, як відрізали, а потім ви почнете зважувати. А ваша двоєчка, ваші терези почнуть, знаєте, оце таке порівняння, треба, не треба, хочу, не хочу. Да, да, і якась така мнітільність, тривожність у вас може бути. До речі, у вас можуть бути, якщо ці дві карти разом, у вас можуть бути якісь маніпуляції з голками, пов'язані з минулими болячками. Тобто було у вас якесь там, ну, наприклад, не знаю, якесь захворювання, щось там, де ви уколами лікували, і це може бути повторення, чи, наприклад, рецидив якогось там Чи ви поновлюєте філери, у вас закінчився срок годності попередніх, і ви знову ж таки робите не нове, а от щось старе, і результат може бути от п'ятдесят на п'ятдесят, от реально п'ятдесят на п'ятдесят. Так, терези. Далі. Вісьмірка жезлів. Правильно, потрібно працювати, не займатися єрундою. Ви будете багато вкладати сил, ресурсів в роботу, і воно дасть якісь результати. До речі, як буде що святкувати по роботі. Можливо, у вас якийсь корпоратив, можливо, на роботі хтось виставляє. Ви виставляєте за день народження. А і взагалі це карта гарних результатів. Можливо, ви там працювали над якимось проєктом і ви його здаєте. Тому по роботі будуть хороші результати. Так, наступна карта. Так, колода, не карта, колода. Так, що чекає терезів в жовтні місяці? Яким буде жовтень для терезів? Яким буде жовтень для терезів? Приємним, на подарунки. Хтось, бачите, вас може здивувати. Неочікувана людина, від якої ви не чекали, буде якийсь сюрприз. Я не скажу, що це велике, але може якісь там квіти, поздоровлення, якась доставка. Бачите, ви відкриваєте, дівчина взагалі не очікувала, а тут позаду, ну, ваш ж день народження, тому дивувати подарунками вас будуть і люди, від яких ви навіть не очікували. Так, далі терези. Десятка жезлів, ой, десятка жезлів, десятка – це колесо фортуни. Може бути якийсь неочікуваний поворот подій, неочікувана зустріч. Знаєте, оце по цій карті не буває випадковості. Хтось помилився номером, хтось, не знаю, припаркував на ваше місце машину, ви почали сваритись, потім ви з цією людиною, там, не знаю, подружились. Поїздки, колесо фортуни – це в нас поїздки, питання по транспорту, можливо, там міняєте машину, можливо, що там може бути, якісь робите страховки, купля-продажу. Так, ось що, колесо фортуни. Е, ні, скоріше всього, що це у вас можуть бути якісь неочікувані новина, неочікувана інформація, якась пропозиція по роботі, пропозиція по співпраці. Хтось вас позвонив, привітав людину, яку ви взагалі забули і, і не чекали. Да? Тобто так, внезапність, неочікуваність, тут головне слово. Свято, святкуємо день народження. Бачите, тут все одна і та же історія. Затишок, сімейний, благополуччя, люди, які з вами, не знаю, там, ваша сім'я, з якими ви проживаєте, ви будете відчувати від них і любов, і підтримку, і турботу. Можуть бути по цій карті, до речі, теми підніматися з приводу вашого житла.
Ви можете захотіти зробити ремонт, ви можете перестановку, можете переїхати. Тобто тема «мой, мій дім, моя фортеця, люди, з якими я живу, це моя там зона безпеки, зона комфорту, це моя підтримка». От ви будете відчувати, да, якесь таке гніздування, хочеться тулитися, хочеться бути разом, хочеться проводити час. Як буде що святкувати? У нас же ж була тут, це теж четвірка жезлів, просто різна промальовка. Свято буде і так, і так. Да? Тому святкувати ви будете спочатку на роботі, а потім вдома. Так, далі, Терези. Дев'ятка кубків. Пір продовжується. Взагалі це про високу самооцінку. Про те, що я можу собі дозволити. Можу дозволити собі кудись поїхати, купити, дозволити спілкуватися з тим, з ким я хочу, а з ким не хочу. Навіть це карта ізобілія. У вас буде достатньо ресурсу, фінансів, щоб пірувати, святкувати і йти по цій карті ви можете піти в якийсь дорогий ресторан, там, де ви не були. Щось таке, що у вас буде відчуття, да, я цього достойна чи достойна, да, я це заслужила. Можливо, по цій карті подарунки якісь такі, що ви відчуєте свою цінність, що да, я на це заслуговую. Тому, бачите, святкування буде шикарним застоллям, з подарунками і з відчуттям, що або ви будете святкувати в якомусь такому місці, де незвичайно для вас, ви будете відчувати, що да, я дійшла чи дійшов до якогось такого рівня, що я можу собі дозволити, наприклад, таке святкування, чи я такі отримую подарунки, що я на них заслужила. Наступна колода. Яким буде жовтень для терезів? Яким буде жовтень для терезів? Так, жовтень для терезів. Коротше, поки що в нас одне свято. Ви відчуваєте себе дуже яскраво, ви будете в центрі уваги, на вас будуть дивитися, звертати увагу. Ви будете випромінювати енергію дуже сильної сміливості, харизматичності, якоїсь даже амбіційності. Це взагалі вміння, бачите, запалювати. Ви будете запалювати вогонь. Можливо, з'являтись потрібний момент, потрібний час. Можливо, ви десь будете виступати, можливо, ви приходите на якесь там мероприємство, ну, захід, день народження, і всі такі: вау, оце ти красотка, оце ти зробила. Тому у вас буде ось ця і гордість за себе, і ви будете ось цим магнітом певної енергії, магнетизму. Тому прекрасно, далі. Єдине, обережно, ці дві карти поруч з застоллями, тобто ви можете десь посвяткувати, потім буде боліти шлунково-кишковий тракт, тому обережно з цим святкуванням.
Далі, сімірка жезлів. Ну, можуть бути якісь моменти, де вам потрібно будуть, буде відстоювати свої особисті кордони. Тобто це якась така критика, зауваження, ви там кудись йдете з дівчатами, чоловік, а куди ти йдеш, а ми лишаємося вдома, та-та-та, і якась отака, чи там по роботі починають вам, не знаю, а що ви так зробили? І ви маєте отак от спокійно собі, знаєте, на, в, в такому дзені. Я так вирішила. Тобто тут не через, в кожній колоді по-різному просто помальовують. Там людина відбивалась прямо. А тут, наче ви через свій спокій, через умиротворення можете дати відсіч будь-яким якимось пред'явам, які можуть бути в вашу сторону. Це можуть бути ревнощі, це може бути критика, то щось таке, що хтось хоче вам розказати, нав'язати свої погляди, в них не вийде. Далі терези. Карта смерть. Карта, у вас буде переоцінка в кращу сторону, дивіться, смерть і зірка. А, можливо, ви, якщо це інтернет, можливо, у вас буде, а, не знаю, щось поміняється, ви не, не вели соцмережі, а тут почали е, вести. Можливо, ви заведете YouTube канал, можливо, ви запустите якесь онлайн-навчання, можливо, ви щось переглянете, по-іншому будете вести сторінку, ну, якщо це пов'язано з інтернетом. Тобто будь-що, що пов'язано з онлайном. Можливо, це, якщо у вас онлайн-відносини, ну, в смислі, ви там з кимось переписуєтеся, то тут може бути перегляд цього. А взагалі, чомусь перше в мене, знаєте, коли я дивилася оці всі карти, така, знаєте, якби картинка, що у вас можуть бути якісь випробування на те, щоб стати зіркою, ну, тобто засяяти. Це не прям, що ви сяєте десь на масштабі. Оль, ну, тебе це не стосується, да, бо зараз почне, а, а що це в смислі? Е, випробування будуть, і ви як переоціните себе, можливо, ви піднімете вартість своїх послуг, можливо, ви себе заявите, можливо, ви почнете десь виступати через інтернет. Щось таке, що ви засяєте, але тільки якщо ви трансформуєте щось в собі, подолаєте, не знаю, може, знову ж таки, хтось проти того, щоб ви там та, щось були. Також ем, це може бути зірка, це людина, яка для вас авторитет, ну, наприклад, зірка, це якась медійна особистість, це якийсь коуч, це якийсь там викладач, щось, що, що для вас. І ви можете туди зустрітися з цією людиною, ви можете там попасти на якийсь, не знаю, на концерт, на виступ. Щось таке з цим пов'язане, тільки якщо ви зможете відстояти свої особисті кордони. Наприклад, чоловік проти, щоб ви там їхали десь туди, а ви вирішуєте, що, ну, типа, в смислі, я вибираю себе, і ви будете на вдохновлені. Е, ще ситуація, от так, як я прямо дивлюся, ви можете захворіти.
Е, через переохолодження. Імунітет, переохолодження, погане самопочуття. Тому тепленько одягайтеся, бо соплі ніхто не відміняв, тому що у вас день народження. Так, ще одна карта з цієї колоди, що чекає терезів. Так, не той карта. У нас же вона була шестірка, перша карта, шестірка е, чаш, коли карта м, спогадів, карта е, ностальгії, коли ми повертаємось в момент, коли ми були маленькими, чи коли нам було тепло, чи е, щось таке, не знаю, берете якийсь альбом дитинства, їдете до людей, зустрічаєтесь з якимись там подругами, знайомими, яких сто років не бачили. Тому щось таке, або вас знаходить через інтернет людина, яка там виїхала давно за кордон, ви навіть забули. І оце, знаєте, якісь ці спогади, а помниш, а помниш, да, є якась теплота, вона може бути. Так, наступна колода, що чекає, так, що чекає терези в жовтні місяці. Яким буде жовтень для терезів? А, п'ятірка жезлів, карта змагань, конкуренції. Ну, прям тут намальовано, бачите, як люди змагаються. Можливо, ваша дитина йде на якісь змагання, ви будете вболівати. Можливо, ваша команда на роботі в якомусь тендері, і вас оце, знаєте, енергія такої перемоги. От хочу доказати, чи ви там з чоловіком на щось поспорили, що там, я не знаю, що ви там не схуднете на, там, на п'ять кіло. І ви такі, все, рот закрили. Ні, я йому докажу, що я можу. Да? І от якась така конкурентність, якась енергія, оцього, змагальний дух у вас буде. Будете доказувати свою правоту. Я можу, я справлюсь. І тут якраз карта каже, не відступайте, не даруйте. А жезлів. Знову ж таки, в нас вже десь ця енергія була, да, вона була тільки в вигляді подарунків. Це взагалі карта натхнення. Коли є ентузіазм, щось робити, зустрічатись, кудись їхати, коли ви не хочете оце, я не хочу виходити, я не хочу, да, якась така апатія. А ні, а тут у вас заграється. Тут може бути навіть про жезл цей, про подорожі. Тобто у вас є ентузіазм, чи ви кудись збираєтесь дорогу, чи у вас щось перед дорогою, ви там, знаєте, складаєте луки, що це буде, а куди ми підемо. І от щось таке предвкушення якоїсь події от у вас буде. Чи у вас тут, правда, якісь змагання, конкурси, ви готуєтесь, і от ви вже уявляєте, як ви будете стояти, наприклад, на цьому п'єдесталі, чи вам медалі будуть, чи вашій дитині будуть давати. Теж таке можливо. Лицар кубків. Значить, якісь, бачите, романтичні, хтось вам може писати смс. По цій карті це ніколи не є справжнім. Але розговори можуть бути. Тобто вам можуть там компліменти, подарунки, навіть можуть квіти, такий е, конфетно-букетний період перевести, перекласти я не можу. Коли хтось може проявляти знаки уваги, коли може хтось і очі вам строїти, якісь можуть бути пропозиції. Але це все тільки про емоції і нічого більше. Але приємно може бути. Погано дуже достаються. Знову ж таки, лицар Пентаклів. Ви вибудовуєте якийсь маршрут, бачите, людина складає карту, можливо, ви кудись їдете і ви будете, не знаю, розраховувати час, скільки мені треба виїхати, скільки ми там будемо, як ми доїдемо, як викличемо таксі. Може, це не про подорож, а взагалі про план дій, наприклад, по роботі. От мені треба там, не знаю, досягти от стільки-то кількість продажів, мені для цього потрібно то стільки клієнтів, т т т, і ви будете, це дуже повільна карта, тобто це не завтра буде, це далекоглядні плани, і ви вибудовуєте стратегію до того, щоб достатися до оцеї точки, скажімо так, Б. Так, і ще одна колода, що чекає Терези в жовтні місяці. Жовтень для Терезів. Зірка, ну, звісно ж, ви сяєте, ви будете в центрі уваги, вам будуть аплодувати, вами будуть захоплюватись, ви будете натхненні, можливо, ви здійсните свою мрію, тому що зірка – це те світило, на яке ми дивимось, і асоціація – це мрія, бажання. Ми загадуємо, падає зірка, загадуємо, не падає зірка, ми загадуємо. І тому, можливо, ви зможете реалізувати свою мрію, наблизитись. Можливо, ви поїдете на концерт до зірки, чи, знову ж таки, людина, коуч, наставник, яка для вас є, ну, якимось лідером думок. А можливо, ви. Ви будете оцією людиною, яку, яка буде сяяти. Но саме головне, ви будете точно натхнені. Загадуйте бажання, особливо на свій день, в час, коли ви народилися. Бажання здійсниться. Вісьмірка мечів, карта обмеження, але частіше в цій, е- знову ж таки, холодна карта, може захворіти ваша дитина. І це можуть бути простудні історії. Може бути, звісно, що і ви да, захворієте, але, значить, знаєте, я не можу там кудись піти, я не можу поїхати, я не можу там, та, там те, що я планувала, тому що мені потрібно доглядати за дитиною. Тому якісь... Так, ще одна карта. Так, ще одна карта для Терезів. А знову цей лицар кубків. Зачастів. Бачите? Це про те, що може... Це я не той достала лицар кубків, він десь в другому місці був. От він, лицар кубків. Бо тут такий смазливий лічка, тобто це завжди, коли я назову планету іменем твоїм, я подарю тебе звізду, і оце вся ця вся лапша, яка не тримається, вона дуже приємна. Тому хтось вам може вірші співати, присвячувати пісні, хтось може там під, під забором серенади співати, компліменти говорити, казати, що ви самі кращі в світі. Але це тільки завжди Лапша, но приємно. Головне, щоб вона на, головне, щоб на вухах вона у вас не затримувалася. Так, і ще одна карта. Сімірка пентаклів – це карта очікування. Ви будете чекати якихось документів, можливо, чекаєте там дій від людини, можливо, подвіга, дзвінка, зустрічі, поїздки. Ну, такий період е, очікування е, і випробування. Це буде на те, чи ви будете терпіти чи ні. Буде. Щось буде на паузі, скажімо так. По роботі це може бути, да? Тому по роботі це чи очікування якихось результатів, документів, домовленостей, е, там, не знаю, співпраці, щось таке ви будете чекати. І давайте ще одна карта остання, чим закінчиться. Влюблені – це взагалі карта взаємопідтримки ще однієї людини. Ви будете відчувати, не знаю, можливо, там любов, можливо, дружбу, можливо, співпрацю, коли двоє хочуть одного того самого. Але, не знаю, це у вас було, чи це вже не вас, підряд записую, не пам'ятаю. Часто по цій карті це вибір. І вибір, який вам потрібно буде зробити, його потрібно точно не робити розумом, а так, як ви відчуваєте, так, як підказує вам ваш внутрішній голос. Вам пропонують якусь вигідну співпрацю, і ви розумієте, що вам це вигідно, але от десь ви відчуваєте, що от я відчуваю щось не то, якась інтуїція. Прислухайтесь до себе, тому що всередині вас є відповіді. І навіть ця карта, вона каже, що головна задача не злякатись, почути справжню себе. Це в партнерстві, там, себе не, не обманюйте, не обманюйте себе, робіть тільки так, як відчуваєте. І ще одна така порада. Вільний політ. Ніхто нікого не може втратити, бо ніхто нікому не належить. Це є справжня свобода, володій всім, що цінуєш найбільше, але не залежиш від цього. Тому будьте вільні, не е, робіть собі емоційні якоря. Ми прийшли сюди для того, щоб жити в кайф, легко. А все, що ми собі придумаємо печальки, це все в нашій голові. Тому бажаю вам казкового місяця, сяяти, надихати. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.